В сиву давнину, коли наші славні козаченьки стояли стінка на стінку із запеклим ворогом, на передній план виходили безстрашні козаки-характерники, які своїми карколомними витівками буквально заворожували противника, даючи змогу своїм побратимам здійснювати потрібні військові маневри. Наш новостворений колектив «Пісенне перевесло» прагне хоч на деякий час відволікти земляків від війни, від біди і горя і подарувати заряд позитивної енергії та веселого настрою.
Ой, на горі цигани стояли, під горою шатра напинали. Стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода.
Ой, сад виноград, зелена роща, а хто ж винуват, зятьока чи тьоща?
Тьоща винувата я, один циган не п'є, не гуляє, на циганку скоса поглядає. Стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода.
Ой, сад виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла.
Дівка очі закрива, бо не той, що так коха, бо не той, що так коха. Я коноплі пряду льон, та й втратила спокій сон. Сиджу я, пряду я, і в віконце дивлюсь я, чи не йде, чи не йде, серденятко моє, серденятко моє.
Штомбер-вомбер випива, штомбер-вомбер виграва, був на козир черва грає, без козира три туза.
Куди гопка, туди дівка, куди мила, туди я, куди мила, туди я. Дай циганко ключі золоті, та й відкриє коні вороні. Стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода.
Та й поїдем за синєє море, та немає ні біди, ні горя. Стояла, думала циганочка молода, стояла, думала циганочка молода, циганочка молода. Ой, сад виноград, зелена роща, а хто ж винуват, жінка чи тьоща, тьоща винуватая. Не було берез, не було б і рощі, не було б жінок, не було б і тьощі, тьоща винуватая.
Штомбер, вомбер випива, штомбер, вомбер виграва.
Куди голка, туди нитка, куди мила, туди я, куди мила, туди я. Штомбер, вомбер випива, штомбер, вомбер виграва, куди голка, туди нитка, куди мила, туди я, куди мила, туди я.